Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що до нас завітали. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Наш телефон вже працює. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. От сьогоднішній день в парламенті. От на що хочете, на те акценти і зробіть. Я дивився уважно. Я не бачив жодного виступа... фактично жодного виступаючого, ну, крім, можливо, представників Народного фронту, які б підтримали цей проєкт бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Прошу, будь ласка.
Ну, щодо ситуації, яка склалася в парламенті взагалі, навколо бюджету та навколо нової редакції Податкового кодексу.
Так, так. Угу.
Спочатку було заплановано, що новий бюджет буде повністю формуватися на базі нової редакції Податкового кодексу.
Так.
Але чимало критики щодо Податкового кодексу.
Угу.
І тому сьогодні було знайдено і запропоновано компромісне рішення, що ми виконуємо вимоги Ем Ве Еф, тому що це дуже важливо.
Так.
Ми голосуємо бюджет і вносимо зміни до чинного Податкового кодексу, який зможе нам наповнити, допоможе нам наповнити, ці зміни нам допоможуть наповнити бюджет, за який, за який ми плануємо проголосувати.
Угу. Так. Угу.
А потім на наступний рік ми в нормальному робочому режимі обговорюємо між депутатами, між парламентом і Кабміном, шукаємо компромісні шляхи і обговорюємо новий податковий кодекс.
Угу. І тоді, очевидно, після нового податкового кодексу можуть вже бути зміни і до бюджету, так?
З цього приводу, да, відповідно так. Але сьогодні, да, так, да.
Ну, мабуть, в бік покращення, правда, зміни? Ну, хотілося б, так? Так.
І з приводу цього сьогодні був, був обговорений повністю бюджет.
Угу.
Так? Ми зекономили певний час, тому що ми сьогодні цілий день займалися обговоренням бюджету.
Угу.
Дуже багато критики.
Так.
І зазначено і принцип децентралізації. Основний, це основна реформа взагалі децентралізація, це основна реформа країни.
Так.
Це коли громади будуть, громади, люди будуть на дистанції рука, рукопожаття, да, протягнутої руки до, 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 взагалі до влади, да, да, і до міських влад переходять повноваження, да, певні повноваження, і головне цього – це бюджетна децентралізація.
Простягнутої руки, так, да, до міських влад, так. До, взагалі до влади. Угу.
Е, тому сьогодні в шістнадцять тридцять е, голова Верховної Ради створив групу, робочу групу по обговоренню бюджету і змін до Податкового кодексу, не нової редакції, а змін до Податкового кодексу, які, які ми маємо голосувати в четвер.
Угу. Робочу групу, так. Так.
Ця робоча група буде складатись з депутатів різних фракцій і з представників Кабміну.
Я не хочу нікого тут звинувачувати або якісь там закиди робити, але дивіться, знову ж таки, сьогодні з трибуни це, ну, двічі точно, як мінімум, зазначалося, що у вересні мав бути цей проект бюджету, потім робота мала тривати, а зараз фактично народні депутати І ця робоча група стикнулися з ситуацією, коли фактично за тиждень треба зробити, ну, практично те, що уряд мав зробити за півроку. Вдасться? Я так сформулюю. Вдасться?
Дивіться, є два сценарії.
Так.
Песимістичний і оптимістичний. Да?
Ага.
Щодо песимістичного сценарію.
Угу.
Наприклад, депутати не проголосують, не порозуміються з урядом і не проголосують бюджет і зміни до податкового кодексу.
Так. Угу.
Що за цим слідує? Відставка уряду, невиконання вимог Ем Ве Еф. Так? Ми не зможемо в повній мірі якийсь термін фінансувати оборонний комплекс країни, яка воює.
Ну, одна дванадцята в будь-якому випадку буде залишатися.
Буде, буде новий, да, наприклад, наприклад, буде новий прем'єр-міністр, так, але, ну, будуть певні питання. Буде новий прем'єр-міністр, який не буде йти на непопулярні кроки і не буде виконувати вимоги Ем Ве Еф.
Так.
І
А може буде.
буде дуже важко, дуже важко.
Так.
Потрібно буде формувати нову коаліцію, ну, країна з цього втратить. І оптимістичний сценарій, який, скоріш за всього, я сподіваюся, да, може і впевнений, що він таким і буде, да, що е, уряд і парламент знайдуть все ж таки порозуміння, проголосують за бюджет країни, е, проголосують за відповідні зміни щодо доповнення цього бюджету до, до податкового кодексу, і ми почнемо рухатись, Ем Ве Еф нам надасть транші.
Угу. Такими буде, так? Угу. Угу.
Да? Ми, а, ще я забув сказати, при песимістичному сценарії, коли ми не проголосуємо за бюджет, відразу ж ви розумієте, що буде з курсом гривні.
Угу. Так.
Да? Ми просто можемо через те зразу знищити економіку. А коли у нас буде проголосований бюджет, то нам Ем Ве Еф, ми будемо, будуть виконати вимоги Ем Ве Еф, буде все гаразд, і ми сподіваємося, що курс гривні буде принаймні утриманий.
Ну, це б, звичайно, хотілося, бо куди вже далі, так, пане Сергію?
Да. Так,
Давайте послухаємо глядача, пане Сергію, зараз продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть.
А, Добрый день.
Добре.
У меня такая ремарка. Во-первых, уже страна от нововведения Яценюка не просто устала, а уже задыхается от них.
Так.
Это первое. Второе. Почему не был поставлен на голосование податковый кодекс Южанина? Второе. И еще одно. Вам не кажется, что с такой работой правительства и с такой работой особенно министра финансов, который явно со своей должностью не справляется, пора бы уже давно отправить ее в отставку? Не говоря уже
Зрозуміло, дякуємо. Пане Сергію, прошу, будь ласка.
дякую вам за питання.
Це люди так думають.
Да, да.
Тут у нас все відкрито і все прозоро.
Е, є чимало критики Кабміну, да, у нас не все гаразд, але ми не можемо перед е, закінченням бюджетного, е, перед закінченням року календарного, да, ми не можемо е, перед голосуванням за бюджет відправляти, вибачте, е, уряду у відставку, ну, це запустити країну в якусь прорву.
Угу.
Да? Це, ми, ми не можемо, це безвідпо- безвідповідальне політичне рішення. Ми такого робити не будемо. Е, е, є певні, є, є певні, ні, є певні е, думки щодо заміни де, де, декількох міністрів.
Пан Сергій, ну це наприкінці календарного року, а взагалі?
Да? Це все обговорюється теж.
Угу. Угу.
Можливо, можливо, в цьому році хтось буде е, змінений, можливо, в наступному році. Да? Е, ми е, давайте будемо рухатись step by step. Да? Зараз ми е, все ж таки е, сформуємо бюджет країни.
Угу.
Щодо міста Києва, хочу зазначити, тому що да,
Так, прошу, будь ласка, це дуже, дуже актуальний дискусійний момент, так.
дуже диск- актуальний дискусійний момент.
Так.
Е, Місто Київ дещо дискредитовано, е, де- дещо дискредитовано е, щодо децентралізації, бюджетної децентралізації.
Дещо? Угу.
Е, Ну, по-перше, е, в місті Києві в, в бюджеті, да, в бюджетному кодексі закладено, що місто Київ отримає, отримує лише сорок відсотків податку від на доходи фізичних осіб.
На доходи фізичних осіб, так.
Да. В той час, коли інші регіони отримують шістдесят відсотків.
Так.
Е, також е, хочуть е, у міста Києва прибрати єдиний податок, шістдесят відсотків єдиного податку вилучати з міста Києва в центральний бюджет. Це в той час, коли, е, ну, по-перше, в інших регіонах він теж залишається, і е, навантаження що, щодо нас на сьогодні, да, навантаження на столицю дуже велике. Е, Хочу зазначити, що шістдесят відсотків переселенців е, їдуть саме до Києва.
Угу, угу.
І столиця їм повинна забезпечити нормальне функціонування. І, е, звісно, що е, дуже сильно збільшується навантаження на інфраструктуру міста.
Це так.
Е, Також тридцять навчальних закладів передані з е, фінансування центрального бюджету до бюджету міста Києва. Е, Також е, є зараз дискусія щодо профтех, е, П Т У, профтехучилищ, да, до профтехучилищ.
У училищ, так, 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 так.
І, ну, взагалі це така дискредитаційна норма, тому що відповідно до статті дев'яносто п'ятої Конституції е, бюджет, бюджет будується на засадах справедливого розподілу всіх благ між громадянами та громадами. І коли ми кажемо по децен-, про децентралізацію, е, е, в-, до речі, в першу чергу про бюджетну децентралізацію, ми е, повинні не, принаймні не дис-, не дискредитувати ст-, столицю країни.
Угу, угу.
Принаймні, тому що на неї навантаження, е, в-, з-, з-, зростає, зростає, і на неї навантаження більш, ніж на всі інші регіони, ми це зроз-, розуміємо, да, на і інфраструктуру та інше.
Ну, дивіться, сьогодні Київрада, до речі, проголосувала за звернення до президента, парламенту і Кабміну, проголосувало Да, фактично всі депутати, сто три депутати проголосували.
І тому,
Скажіть, далі яка реакція буде від депутатів? Ну, от ви представляєте законодавчий орган, то як депутати мали б реагувати на таке звернення Київської міської ради?
Е, е, ну, до речі, хочу зазначити, що ми, е, я є співавтором, там, Тарас Кутовий, Оксана Продан та ще низка депутатів є співавтором законопроекту, відповідно до якого, він тридцять шість нуль п'ять за номером Верховної Ради зареєстрований, відповідно до якого вносяться зміни е, до бюджетного кодексу, і е, податок е, з фізичних осіб розподіляється як крізь по регіонам, шістдесят відсотків залишається, залишається в місті Києві.
Угу. Так. Угу. Так, тобто залишається.
І також ми е, теж будемо підіймати питання про те, що я казав, це єдиний е, податок, щоб залишався в місті Києві. І
Київське лобі в парламенті, от як ви відчуваєте, воно нормальне, воно сильне, воно здорове?
Нормально працює.
Працює.
Звісно, нормально працює київське лобі. І, ну, підтримує моя депутатська група, яка підтримує місто Київ. Ми знаходимося в, в, в фракції «Блок Петра Порошенка».
Ну, це тільки успіху вам хочеться побажати, бо я тут е, з цієї теми, я вам скажу відверто, просто в ефірах не злізу.
І, да.
Тому що це не дискримінація, це, це ви так сказали, дещо дискримінаційне, я ще ж перепитав дещо. Це ви дуже-дуже так дипломатично і м'яко сказали.
Це неконституційно. Я можу, я можу сказати, як фаховий юрист, це неконституційна норма по відношенню до міста Києва.
О, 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 от, от і все. О, о, так, от, оце правильно.
І навіть, і навіть ще хочу зазначити, що Київ майже два мільярди гривень е, недоотримує через те, що в нього шістдесят відсотків від єдиного податку будуть вилучати.
Так, прошу. Отак.
Е, ну, у нас взагалі скоротиться зараз, да, надходження.
Так, дивіться, який парадокс потім буде, да? А, з вуст прем'єра, з вуст Кабміну, я так уже, знаєте, скажу а, більш гнучко, іде, що в нас децентралізація, фінансова децентралізація в тому числі, фінансова децентралізація, мовляв, розпочалася. Тому тепер не туди, о, не туди, да, звертайте свої якісь там, ну, стріли, да, бш, а звертайте увагу вже і звертайтесь до міської влади.
І Київ має бути зразком для всієї країни. Да.
А що може міська влада, коли немає грошей?
Да.
Ну, логічно, пане Сергію.
Да. І е, е, взагалі, від, наприклад, від єдиного податку зараз доходи зменшаться, тому що було чотири групи платників єдиного податку, на одну зменшили вже три.
Так. О.
Вже юридичні особи не будуть платити єдиний податок. І коли е, в тому році був замінений надходження від єдиного податку, шістдесят відсотків надходжень, на десять відсотків від надходжень е, податку на прибуток. Але ми, ми знаємо, що більшість – це мертвий податок, це більшість податків збиткові.
Так. Так.
Більшість підприємств збиткові. І Київ недоотримує кошти.
Так, так.
Ми таке не можемо робити. І ще раз кажу, що Київ повинен бути зразком фінансової децентралізації. Я не кажу, що інші регіони повинні отримувати менше, але Київ теж не повинен отримувати менше, ніж інші регіони.
Ну, з Києва більше вимагають, і тоді хоч би буде логіка вимагати, то давайте, влада вже робіть, а влада тоді вже буде з чогось брати ці ресурси і робити.
Да.
Зараз ми продовжимо, послухаємо глядача. Прошу, будь ласка, говоріть.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
У мене питання до вашого гостя, пана Сергія, Віктор із Києва.
Прошу. Прошу.
Сьогодні я уважно дивився виступ пані Яресько, і вона шукала додаткові ресурси і говорила, що треба закрити єдину систему оподаткування як внутрішній офшор в Україні.
Угу. Угу.
А чому б не закрити зовнішній офшор? Згідно переліку, який міняється вже п'ять, чотири, три рази за рік, є перелік держав, які до сих пір не закриті. Тобто олігархи мають право відшкодовувати, виводити свої кошти, оптимізувати оподаткування і не платити податки. А єдиносистемники, вони мають бути закриті, так як особливо, як то кажуть, відкрита така офшорна внутрішня зона, яку треба обов'язково закрити. От де
Ми зрозуміли ваше запитання, да, зовнішні офшори. Прошу, будь ласка, пане Сергію.
Да, дякую вам за запитання. Е, я поясню ситуацію. Е, з одного боку, є вимоги М В Ф, да, з іншого боку, е, є бізнес, який е, існує лише завдяки запровадженню єдиного податку.
Угу.
І якщо ми це зробимо, е, то ми знищимо бізнес. Тому ми будемо шукати компроміс. Ми будемо шукати компроміс, розумний компроміс з цього питання. Щодо офшорів, щодо, ну, тут питання вже, це вже питання фінансових розслідувань. Ми знаємо, що у нас зараз держава направлена в економіку на деолігархізацію, так?
Так, так, так.
І в рамках цієї програми, звісно, треба робити потужне фінансове розслідування, коли бюджет країни, да, коли підприємства працюють чималі в, в країні, а податки, а десь гроші ганяють за кордоном. Тому це дуже актуальне питання. Ну, це step by step, ми повинні е, дуже потужну систему фінансових розслідувань, розслідувань мати, яка буде інтегрована в міжнародну систему, тому що без співпраці з іноземними міжнародною системою це не буде ефективно, це буде майже неможливо. Повертаючись щодо існуючого податкового кодексу, до існуючої проблеми нового, нового податкового кодексу, нової редакції, це буде дискусійне питання, і ми будемо, звісно, вистоювати здоровий баланс інтересів.
Угу.
А поки що,
Ну, я сьогодні почув з трибуни, пане Сергій, знаєте, всі е, як один, фактично як один, да, зійшлися на тому, ваші колеги по парламенту з різних політичних сил, що малий середній бізнес – це основа основ. Ну, це, знаєте, це прописна істина. Якщо навіть на Кубі двадцять відсотків дає до бюджету малий середній бізнес, то це Куба, да, специфіка, правда? Ну, бити, забивати малий середній бізнес в Україні – це просто, це просто нонсенс. Ніби і уряд це мав би розуміти, а на практиці якось виходить, ніби люди не хочуть це якось визнати, <laughs> розумієте, яка штука?
хочу сказати ще, хочу сказати ще більше, я очолюю в уряді, в парламенті групу міжпарламентських зв'язків з Італією, Так ось в Італії, це значно ближче, ніж Куба, е, економіка на вісімдесят відсотків побудована на малому і середньому бізнесі.
Так. Ну, звичайно. Ну, в Європі десь вісімдесят, вісімдесят шість.
А.
Тобто Європа на цьому і фактично і живе, правда, фінансово.
Тому, да. А, а, да, якщо, а ми, у нас країна е, інтегрується в Європу, і тому ми повинні будувати свою фінансову систему саме на малому і середньому бізнесі. І не, е, ми, ми не можемо зі старту їх знищувати податками. Не можемо це робити. Але, ну, це все здоровий компроміс. У уряду, уряд більш дивиться на вимоги М В Ф, да, парламент більш зважено. Так, ми не можемо порушувати вимоги М В Ф, але ми повинні вести перемовини з М В Ф і показувати, що нам треба розвивати свій бізнес і підтримувати. Тому я впевнений, що нам ми знайдемо здоровий баланс.
Ну, от я зараз більше ніж переконаний, буде чергове запитання, і десь все одно пролунає та думка, яка лунала під час запитань вчора. Мовляв, кредити – це добре, віддавати чимсь треба. Так от, задля того, щоб їх віддавати, треба, щоб внутрішня економіка працювала, в тому числі, про що ви абсолютно справедливо сказали, малий і середній бізнес.
В тому числі.
Якщо не буде це все функціонувати, якщо не будуть сплачуватися податки від людей, які будуть працювати, то буде та ситуація, про яку я сьогодні почитав, що пенсійний фонд і так там нічого немає, так буде іще нижче, ніж мінус нуль, скажімо так.
Так.
А потім нам будуть телефонувати сюди в ефір пенсіонери і говорити, а в мене як прожити на дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Так, що, ну, є...
Ну уряд же, ну, ну це ж очевидні речі. Я не економіст це розумію.
Так, чи це дійсно очевидні речі, але уряд, ну, уряд теж не в такому е, положенні. В них, ще раз, дуже-дуже важкі перемовини з М В Ф. Але в М В Ф зараз є один, одна вимога, щоб ми прийняли збалансований бюджет. Ми будемо рухатись step by step. Ми зараз приймемо збалансований бюджет, а потім будемо змінювати в нормальному ключі податкову систему. Тому що якщо ми зараз приймемо новий податковий кодекс, вибачте, бухгалтера першого січня дві тисячі шістнадцятого року будуть просто вішатися. Вони будуть, ну, це, це неможливо, ну, їм буде неможливо взагалі сплачувати ці податки.
Можу уявити. Можу уявити.
Тому ми будемо step by step, може там в травні місяці набере чинності, і ми приймемо, набере. Ну, будемо, а, і головне, щоб він був виважений, взвішений, щоб він з урахуванням зберігав нашу, наш бізнес і е, влаштовував М В Ф.
Як ви вважаєте, пане Сергій, як народний депутат, якщо критич, критична маса людей, і, я не знаю, і громадських активістів, і просто людей, буде така, яка просто ну, не буде сприймати м, взагалі економічну політику уряду, парламент дійде до того, щоб після того, про що ви вже сказали, бо дійсно на переправі отак от зразу змінити коней, як кажуть, да, не ухваливши головні фінансові документи, грубо кажучи, держави, да, це було би, ну, проблематично, але тим не менше парламент дійде до того, щоб розглянути наступну або іншу якусь кандидатуру прем'єр-міністра. І уряд наступний, інший просто якийсь.
Нічого, нічого, нічого не можна виключати.
Так.
Так, звісно, але зараз уряду це додаткова мотивація все ж таки, все ж таки приймати зважений податковий кодекс новий. Да? Це додаткова мотивація. І як вже я анонсував, що будуть, будуть, будуть деякі міністри все ж таки змінені.
Так.
Які ми ще, ну ми знаємо, які подали у відставку, да, це у нас немає взагалі міністра екології, так, Квіташвілі у нас не звільнений міністр, і у нас Пивоварський подав у відставку, це ми можемо.
Якщо людина пише заяву про звільнення, про відставку, яка проблема замінити міністра?
Ну, треба набрати,
Ну, людина, якщо вже вирішила йти з цієї посади, то це я не знаю, яким чином можна її змусити ефективно працювати.
треба набрати двісті двадцять шість голосів.
Ну, якщо вже вирішив, все, правда?
Ну, треба набрати двісті двадцять шість голосів. Ми знаємо, що Пивоварський анонсував свою відставку. Ми ще за неї не голосували.
Так.
Щодо Квіташвілі ми всі бачили, да, коли парламент не набрав кількість голосів належну і фактично змушує його працювати. Да? Але він каже, що я...
Ну, на такій посаді змушувати працювати людину, правда, це вкрай неефективно.
Ну, ось, да. Ну, я, я вважаю, що, я вважаю, що найближчим часом будуть замінені ці міністри, а можливо, не лише ці.
Буду ставити більш гострі запитання, а, до речі, ще хотів би поцікавитися і про вашу о, діяльність, вашу особисту як народного депутата, оскільки у вас є цікавий законопроект, стосується він банкрутства фізичних осіб, це, це вкрай важлива тема, але до того, на, наскільки стала коаліція, наскільки ваші колеги бояться дочасних виборів до парламенту? Це ті теми, які сьогодні в суспільстві обговорюються. Мовляв, а, вибори зараз не на часі. Президент сказав, що чотири роки будемо без виборів. Ну, чотири не чотири. Якщо буде ухвалений закон про децентралізацію, то міські вибори будуть місцеві через два роки. Так воно за логікою. З одного боку, вибори – це добре, бо освіжається, скажімо так, влада. З іншого боку, країна в постійних виборах – це теж не є надто добре. Як ви от на це, на це питання подивитесь, прошу?
Ну, в першу чергу, е- є місії цього парламенту, які ще він не виконав.
Угу.
Да?
Угу.
Головною реформою України, особисто я вважаю, це децентралізація.
Так.
Не лише бюджетна, а взагалі децентралізація. Ми знаємо, що конституційна, я є членом Конституційної комісії і знаходжусь в двох групах – децентралізації і правосуддя.
Угу. Так.
Я е, знаю ситуацію, яка відбувається навколо децентралізації. Е, ми пам'ятаємо, що ми відправили, е, розпочали конституційну процедуру, відправили цей законопроект, який вносить зміни Конституції щодо децентралізації, на експертизу.
Угу.
Зараз він вертається. Знаємо суперечки щодо пункту вісімнадцятого, да, де є как би, нібито такі, така версія, да, що це е, не особливості самоврядування на е, окремих територіях Донбасу, а що це окремий статус Донбасу, хоча там ні, ні слова не йдеться взагалі, да, не, не, не йдеться взагалі.
Угу. Угу. Про статус там не йдеться, так, наскільки я знаю. Так, так.
Але У нас є така проблема, але я чітко знаю, що весь парламент готовий проголосувати за децентралізацію. Да? Є дискусія лише навколо цього пункту вісімнадцятого. Але це більш популістична дискусія, тому що ми розуміємо, що ми мінські домовленості повинні виконувати. Да? І у нас є е, проукраїнська е, коаліція міжнародна, західна проукраїнська коаліція, і ми не можемо, і ми, ну, ми розуміємо, що ми без неї, без е, жорсткої підтримки, без жорстких санкцій проти Росії, ми, е, на жаль, буде дуже-дуже важко нам зберегти країну і стабільність.
Угу. Так, так, це так, це так. Ну, це так, це так.
Тому, ну, щодо, повертаємося щодо децентралізації. Я вважаю, що головною місією парламенту це прийняти децентралізацію. Це дуже важливо.
Так.
Е, потім наступним кроком ми приймемо зміни до Конституції щодо правосуддя, да, якою зробимо незалежну судову систему, яка не буде залежати, буде політично незалежна судова система, буде більш прозорий добір суддів, буде сформована Вища рада правосуддя, яка буде теж більш незалежна, да, і відповідати вимогам Венеціанської комісії.
Так.
І, тобто у цього парламенту ще є місія.
Скажіть, будь ласка, от ви як професіонал, вже як до професіонала, і політика тире професіонала, судді мають бути інші?
І,
Чи якимось чином ці судді зможуть, їх же багато, і люди не всі там погані, правда?
дивіться.
І не всі вони там корупціонери або там живуть, грубо кажучи, з телефоном біля вуха, да, коли хтось, можливо, якісь там вказівки дає. Треба якась переатестація, чи, чи як це може виглядати? Чи змінити цілком і повністю і інших набрати? Як це мало б бути? Прошу, будь ласка.
Дивіться, в першу чергу, далеко не всі судді є покидьками, які беруть лише хабарі.
Так. Ну так.
Далеко не всі.
Ну так.
Більше суддів – це все ж таки нормальні люди, які нормально працюють на своїх посадах.
Угу.
Більш того, у них понад двадцять років стажу.
Так.
І, ну, да, судді виховуються десятиріччями, да?
І досвід, і все, звичайно.
Навіть не роками, а десяти, десяти...
Це так. Це так, це так.
У нас дев'ять тисяч суддів в країні, дев'ять тисяч.
Угу. Угу.
Коли грузини кажуть, що ми змінили систему судову за там, п'ять хвилин, я на ефірі запитався, скільки у вас суддів було до зміни? п'ятсот, а зараз скільки? двісті п'ятдесят. У нас дев'ять тисяч. Ми навіть Венеційська комісія написала, що якщо ви зробите, звільните всіх суддів, да, є така пропозиція, звільнити всіх суддів, а потім тих же суддів, тих же суддів набирати.
Угу. Набирати, набирати. Ага.
Ну, ну дивіться, що, що буде?
Да, так.
Буде колапс судової системи, тому що звернення до суду – це конституційне право кожного громадянина.
Це так.
Ми е, підставимо під загрозу це конституційне право.
А ті справи, які ведуться вже зараз, да, на якому вони будуть?
А, а як ви, да, а як ви будете себе, як ви уявляєте, коли суддя знає, що він звільнений, йому, є, є такі пропозиції, йому відводиться два роки на те, щоб він працював, знаючи, що він звільнений. Ви розумієте, що він буде робити?
Ну так, ну це я як про Квіташвілі говорив, да, що людина, ну ніби, да, я, я, я можу уявити, дійсно.
Да, ви, да, ви розумієте, що він буде робити? Тому, тому є Певні, ну, е, с- е, судову систему, по-перше, треба змінювати. Так, це, це є. У нас схвалені Венеціанською комісією наш пакет реформ, змін до Конституції, все це є.
Так.
Е, Але поступово с- судова система буде перезавантажуватись.
Ага.
Я знаю, що е, чимало суддів зараз самі хочуть піти у відставку. Це стосується суддів і вищих суддів, і верховних суддів.
Угу.
Але у нас немає соціальних гарантій для суддів взагалі ніяких. Да? Ми суддям не платимо, не платимо грошей. На судді получає там, м, ну, е, порівняно там навіть з поліцейськими і слідчими невеликі гроші. Е, як ви, як ви, е, ну, дивіться, ми зараз створили антикорупційну прокуратуру.
А може, вони в поліцію підуть, ці судді, з таким досвідом? Бо подивитися, які там будуть зарплати в поліціянтів або в, в керівників, то це, знаєте, окрема тема, да, окрема, тема окремої передачі.
Да. Е, Ми, ми, ми створили, да, ми створили, ми зараз створили НАБУ, да, антикорупційного прокурора, де е, навіть детективи НАБУ п- отримують втричі більше, ніж суддя.
Угу. Так, так. Пане Сергію, у нас менше п'яти хвилин, є дзвіночок.
Да.
І ще хочу щодо вашого законопроекту, щоб ви е, коротко, але так, е, по суті, розповіли.
Да.
Прошу, будь ласка, дуже лаконічно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене Григорій звати.
Так, пане Григорію, дуже лаконічно, прошу.
А мені хочеться гостю таке питання. Мені кажеться, що або я інопланетянин, або ж гость інопланетянин.
Прошу. Так.
От, от по суддях. Давайте зараз сядемо в машину і проїдемо по кожному судді і побачимо вісім-десять тисяч, мені кажеться, суддя заробляє, і подивимося, де він живе. Бо чоловік каже, що у нас судді, ну прямо є такі чесні, що прямо слов немає. А в мене питання зовсім по-другому. От, наприклад, давайте почнемо по газу.
Пане Григорію, я попросив лаконічно, вибачайте, в нас часу не вистачає. Ваше запитання, прошу, будь ласка.
Все, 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 я, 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 я скоренько.
Ну так давайте.
Я, плат, я платив газ рубль вісімдесят. Деякі люди платили три шістдесят, зараз сім двадцять. Ви візьмете, подивіться, яка математика. Строго у два умножено. І це нам називають технічно обосновані норми. А в мене ще питання. От мене заправка.
Пане Григорію, дякую дуже. Я ж вас попросив, правда? В нас же часу не вистачає.
Дуже,
Ви вже із суддів, да, і на тарифи. Пане Сергію, коротко, да, бо в нас просто не вистачить, так.
дуже, дуже, дуже коротка відповідь, да? Щодо, що, е, дуже коротко, щодо системи правосуддя. Судді будуть, будуть системи змінені, судді будуть змінені, але це неможливо зробити за п'ять хвилин. Е, з, е, ч- частина суддів залишиться, да, частина суддів, вони, я кажу, він, вони са, навіть самі хо- хочуть піти. Да. Це буде через атестацію, зараз відкриті конкурси, атестація, система правосуддя буде зміни, да, але, але це неможливо зробити за п'ять хвилин, ми поставимо в колапс судову систему.
Тобто схема буде, ну, дев'ять тисяч, то звичайно.
Да.
Пане Сергію, менше двох хвилин нас.
Що? Да.
Давайте про тарифи наступного разу ви до нас прийдете і поговоримо і так, і сяк до тарифів підійдемо.
Давайте. Да, давайте.
Щодо вашого законопроекту щодо банкрутства фізичних осіб.
Е,
Оце цікавий момент. Прошу, будь ласка.
так, у всьому світі існує процедура банкрутства фізичних осіб.
Так. Угу.
У нас, на жаль, в країні така процедура не існує.
Так. Так.
Питання гостро стало після кризи дві тисячі восьмого року. Да, у нас, е, на жаль, економічна ситуація не покращується. Є чимало громадян, які взяли кредити.
В них навіть вже там у більшості і заставу повідбирали, і вони боргують величезні суми.
Так.
І у нас, на жаль, законодавство таким чином побудовано, що якщо фізична особа не є ФОП, не, не є підприємцем, да, взяла просто споживчий кредит, вона або інший борг, вона буде е, боргувати до гробової дошки, і більш того, її спадкоємця теж. Це, ну, е, такої системи більш ніде не існує.
Хвилина в нас. Що пропонуєте ви?
Ми пропонуємо в процедуру е, банкрутства фізичних осіб, згідно якої е, є певні, є там глобально три процедури, да? Е, це продаж майна фізичної особи, є певні привілеї, да? Ми більше ну, ми знайшли баланс між кредитором і боржником, тому що, наприклад, система Сполучених Штатів, вона більш про, ну, про боржника, система європейська більш про кредиторська.
Угу. Так.
Ми знайшли здоровий баланс, щоб не знищити з одного боку банківську систему, з другого боку ми зберігаємо, ну, фізичних осіб певне майно, щоб не забирали останнє житло, там є певні процедури.
Щоб не пустили їх, грубо кажучи, цих осіб, да, по миру, да.
Да, поверх, да. А і якщо особа є, не є шахраєм, да, це, це все це перевіряється, а попала в скрутне становище, ми даємо, да, ми даємо особі другий шанс, ми е, списуємо долги, борги всі, і фізична особа може починати нове життя без боргів.
Так. Ну, таке буває, так? Так. Так. Це супер би було би. Дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Я нагадаю, що Сергій Алєксєєв, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка» і заступник голови парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя.